Спитаєте, для чого я припер на майданчик цього лах, ла, ем, лахцера? Того, що він на автоматі. Автомобільчик офіційний. Старий, звісно, як світ, дві тисячі шостого року, але в нього є плюшка, він абсолютно не фарбований. Не фарбований і не гнилий. В крайній мірі, так сказав мені попередній власник. Але ще в нього є одна плюшка, він на автоматі. Дісочки є, гума Мішелін. Та говорить про що? Що на автомобілі не економили. Якщо поставили не китайську гуму, а поставили Мішелін, значить, поважали автомобіль. По кузову гарненький, рівненький, ніяких із'янів, косяків по ньому не бачу. Дивись, який в нього великий вмісткий багажник. От реально в них цих ла- лангцерів ніколи і не було. Так, запаска є, ще навіть якийсь там килимок є. Ні, ну це, звісно, вони оце придумали, да? Оце ключом відкривати багажник. Ну ще можна з салона. Для чого це зроблено? Ну, щоб ніхто не відкрив багажник ніколи, він там завжди закритий. Японці, що там, що з них візьмеш? Тут, як бачите, все гарненько, є ті Єва коврики, все як ви любите. Автомобільчик повністю затонований. В нього, до речі, один єдиний власник салона, куплений в Україні на офіціалі. В Вінниці, Автомір Вінниця. Комплектація на ті роки була дуже непогана, шкіряне кермо, підігріви сідушечок є, і там навіть якась музика, і то присутня. Що за неї більше? Але саме головне, що, що тут стоїть отой простий надійний автомат, за що їх, в принципі, і люблять. дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, і ціна даного апарата шість тисяч шістсот. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі. Приїхати купити в Вінниця, Данила Нечая, сто сімдесят три А.